Вітаю, друзі! В цьому відео вирішив обговорити питання, яке мені дуже часто задають в соцмережах. Також ця тема неодноразово піднімалася в телеграм-каналі мого безкоштовного фотомарафону. До речі, якщо вас цікавить така спільнота, де можна ділитися світлинами і обговорювати різні теми по фотографії, то я залишаю посилання в цей відкритий телеграм-канал. І ця тема – макрозйомка на смартфон. І в цьому відео я якраз спробую відповісти на всі питання, які були озвучені стосовно макрозйомки на смартфон. Поділюсь деякими порадами, які, сподіваюся, будуть корисні і вам. Макрофотографія – це зйомка дуже дрібних об'єктів крупним планом з високим рівнем деталізації. Типовий масштаб таких об'єктів на сенсорі камери повинен бути 1 до 1 чи близько до цього. Тому телефон не саме очевидний вибір, коли мова йде про макрофотографію. Але у смартфонів є декілька переваг. По-перше, макро зручніше знімати на пристрої з маленьким сенсором, тому що стабілізувати його набагато простіше. А по-друге, смартфон в порівнянні з фотоапаратом завжди з нами. І, можливо, він не дасть нам можливість отримати такий вражаючий результат, як набір професійної техніки. Але не ідеальний результат все ж таки краще, ніж ніякий. Краплі води, комахи, квіти, різні текстури, такі як шерсть, там, каміння, пісок, текстура листя, текстура різних матеріалів і багато інших дрібних речей, які можуть цікаво виглядати в кадрі. Гудзики, монетки, різні механізми. Коротше, все, що може бути вам цікаво фотографувати. Майже всі сучасні телефони здатні знімати макро. Багато моделей, а особливо флагмани, вони використовують для цього надширококутну камеру, а потім просто цей знімок кадрують. Плюс цієї камери в тому, що вона дозволяє достатньо близько сфокусуватися до об'єкту, там приблизно 2 см. Але мінус в тому, що ця камера не дозволяє нам достатньо сильно збільшити розмір об'єкту в кадрі. До речі, я колись знімав відео про те, як працюють різні камери нашого смартфону, як вони впливають на розмір об'єктів в кадрі. Якщо ви цього не знаєте, рекомендую подивитися це відео на моєму каналі, воно доволі познавальне. Тому такі телефони, які використовують для зйомки макро надширококутну камеру, вони дають дуже гарні кольори.
якихось дрібних об'єктів, текстур, але не дають змогу отримати зображення об'єкту більше, ніж він є в житті. І в таких телефонах, якщо потрібно зняти щось дуже-дуже дрібне, то краще використовувати сторонні лінзи, які можна придбати в інтернет-магазинах. І інколи навіть використовують звичайну лупу, що не так зручно. І, звичайно, є низка спеціальних смартфонів, в яких існує окремий модуль камери, предназначений для макрозйомки. Завдяки цьому ви можете дуже сильно наближатися до об'єкту, отримувати якраз збільшення зображення всяких жучків і метеликів. І якщо вам потрібно саме це, а не просто знімати якісь квіти на свій смартфон, то вам в спеціалізації опису телефону потрібно шукати такі позначки, як телемакро, супермакро, які будуть і вказувати, що цей смартфон має в собі спеціальний модуль для макрозйомки. Але тут теж є мінус, тому що зазвичай такі спеціальні макромодулі мають дуже низьку роздільну здатність, там всього декілька мегапікселів. І в порівнянні з основним модулем камер вашого телефону це просто ніщо. І з цим нічого не поробиш, але в принципі, що такого, ми ж не збираємося ці знімки публікувати на плакати. А для того, щоб це фото розмістити в соцмережах, декілька мегапікселів може бути достатньо повністю. Перше, що потрібно зробити, це протерти лінзу камери вашого смартфону. Порада супер банальна, яку ви мільйон разів чули, але з власного досвіду скажу, що я інколи забуваю це зробити і переконаний, що ви теж будете забувати це зробити. І буває так, що я сфотографую, дивлюсь на світлину і розумію, що так не повинно бути. Жахлива якість. А все тому, що жирна пляма відбитку на лінзі, вона псує чіткість. А чіткість і різкість зображення для макрозйомки – це саме важливе, що може бути. Тому тут дуже важливо нагадувати собі перед тим, як почати зйомку, протерти лінзу камери смартфона. Другий момент – потрібно оцінити світло, яке буде під час фотографування. Якщо ми будемо використовувати природнє світло, то з якої сторони ми будемо підходити для зйомки, не будемо ми закривати тінню об'єкт, який хочемо сфотографувати, чи буде там достатньо цього світла. Можливо, потрібно скористатися якимось ліхтариком, невеличкою LED-панеллю для того, щоб підсвітити об'єкт, тому що недостатня освітленість буде впливати на якість зображення. Третій момент: вам потрібно потурбуватися про стабілізацію зображення, тому що маленьке тремтіння ручок, тремтіння телефона може давати змази на фото. Потурбуйтеся при необхідності мати маленький штатив, це може бути штатив з зручними ножками. Можливо, потренуйтеся тримати телефон таким чином, щоб ваші локті упиралися ось в бока і давали вам додаткову стабілізацію. Чи, можливо, вибираєте, продумайте, який ракурс вибрати для того, щоб можна було смартфон поставити на якусь поверхню, підставку, для того, щоб він якомога менше тремтів. І потрібно наперед розібратися, як працює макрофункція в вашому телефоні. В деяких смартфонах вона вмикається автоматично, коли ми камеру підносимо достатньо близько до об'єкта, який хочемо сфотографувати. Але це не універсальна функція. В деяких смартфонах її потрібно буде кожен раз вмикати. Це може бути якась позначка макро. Можливо, вам потрібно заходити в меню камеру, на три рисочки натискати, або три крапочки, або слово «ще», і там вибирати функцію макрозйомка. Для того, щоб кожен раз її вмикати в мить, коли ви хочете робити макрофотографію. У мене до вас гарна пропозиція. Ви можете допомогти іншим глядачам. Якщо ви розібралися, як в вашому смартфоні включається макрорежим, то в коментарях пишіть модель телефона і як саме там включається макрорежим. Можливо, якщо ви не знайшли, як у вас включається цей режим, то, будь ласка, напишіть в коментарях марку, модель вашого телефону і запитайте: допоможіть мені включити, знайти, як включається цей режим в вашому смартфоні. І тоді хтось із інших глядачів зможе відповісти вам і допомогти з цим питанням. Мені здається, це непогана ідея. А якщо ви фанат таких макрознімків, то може час подумати над тим, щоб придбати накладну макролінзу. Ви можете на платформах Розетка, Пром вибрати по відгукам якісні лінзи для того, щоб робити фото, які вам подобаються. Я не буду вам радити безпосередньо якусь конкретну модель, перекладаю цю відповідальність на вас, але можу сказати, що ніколи не розглядайте, не вибирайте, не купуйте моделі, які коштують там 5 доларів, ну там до 10 доларів, особливо якщо там 3 в одному, 2 в одному, що лінзи накручуються одну на одну. Там зазвичай дуже неякісні результати ви отримуєте, і це гроші просто будуть витрачені впусту.
І так, сама зйомка. Ви підносите свій смартфон, камеру смартфона до об'єкта, який хочете сфотографувати. Якщо це ваш перший досвід, то спробуйте потренуватися на якихось об'єктах вдома, нерухомих об'єктах, тому що на вулиці може бути вітер, і навіть квіточка на вулиці може колихатися, і вам буде складно спіймати фокус, складно сфотографувати її достатньо чіткою. І не варто відразу починати з якихось комах чи метеликів, які будуть рухатись, тому що це взагалі високий рівень складності. Почніть з чогось нерухомого, з чогось попростіше, а коли вже натренуєтесь, переходьте вже до більш складних рухомих об'єктів. Наступний важливий етап – це фокусування. Якщо ви фотографуєте великий об'єкт, а камера в вашому смартфоні доволі розумна, то вона буде самостійно фокусуватися на об'єкті, але це буває рідко. Частіше за все, вам потрібно буде самостійно вибирати точку фокусування. І тут потрібно зрозуміти, чи підтримує функція макрозйомки в вашому смартфоні автофокус чи ні. Якщо підтримує, вам просто потрібно тапнути на екран пальчиком в то місце, де повинна бути точка фокусу, саме чітке ділянка зображення. Але якщо ваш смартфон не підтримує автофокусування, то вам потрібно буде рухати телефон ближче чи далі від об'єкта, який ви хочете сфотографувати, щоб спіймати цей фокус. Це трошки складніше. Після того, як ви спіймали фокус, робимо знімок. І це найтонкіший момент в цьому процесі. Якщо ви знімаєте щось дуже дрібне, в момент фотографування, ось натискання пальчиком на екран, ви можете зрушити ваш смартфон трошки ближче до цього об'єкту, і фокус, чіткість втратиться. І що тут можна зробити? Наприклад, ви можете використовувати Bluetooth-кнопочку для фотографування. Ви можете натискати на кнопку гучності. Ви можете включити голосову команду і казати телефону слово «фокус» там чи «фото», і телефон буде робити знімок. Ви можете встановлювати таймер, натискати на пуск. Телефон там у вас буде 10 секунд для того, щоб спіймати необхідний фокус, і телефон буде фотографувати вже коли буде все налаштовано. Ви можете включати режим серійної зйомки для того, щоб телефон робив велику кількість знімків, і ви змогли вибрати той кадр, в якому чіткість буде найвища. Якщо ви все ж таки бачите, що режим макро в вашому телефоні якось не працює, чи працює не так, як вам потрібно, що вам не вдається сфокусуватися на об'єкті, який ви хочете сфотографувати, телефон ловить щось, що знаходиться там далеко, повз цей об'єкт, То є спосіб, як ви можете зробити цікаве фото. Для цього вам потрібно взяти пальчик, піднести до камери свого телефона на певній відстані, щоб ваш пальчик на екрані був чітким, став чітким, от фокус в ньому спіймався. Ви, натискаючи на екран, фіксуєте точку фокусування. З'явиться напис «замок» чи символ замочок, що він, от фокус зафіксований. І таким чином, що він не буде змінюватися. Потім ви берете, трошки збільшуєте зображення на екрані і підносите свій телефон до того об'єкта, який хочете сфотографувати. І рухаючи телефон вперед-назад, ви зможете спіймати ось ту точку фокусування, коли цей об'єкт буде достатньо чітко видно. Точка фокусування не буде пригати, не буде перемикатися, і ви зможете отримати цікавий кадр. До речі, як правильно працювати з фокусом в камері вашого смартфону, як їм керувати для того, щоб отримувати класні знімки, як їм керувати для того, щоб цікаво знімати відео, я розповідаю в одному з уроків інтенсиву на фото на смартфон. В закріпленому коментарі під відео я залишу посилання, перейдіть, ознакомтесь з інформацією, можливо, ви вирішите, що вам варто пройти таке навчання для того, щоб підвищити свій рівень зйомки на смартфон. Буває так, що навіть якщо вам вдалося потрапити в фокус, але об'єкт такого розміру, що лише невеличка його частина в фокусі, а все інше розмите, а вам потрібно, щоб він весь був цілком в фокусі, то можна зробити декілька знімків цього об'єкту з різними точками фокусування, а потім об'єднати ці знімки, зробити такий ефект стекінга з різкістю. Це можна зробити в застосунках PicsArt, Snapseed, Hypic, прямо в вашому телефоні. Але все ж таки на зйомку для телефону такий спосіб не дуже підходить, особливо якщо ви не знімаєте зі штативу, тому що буде зміщатися кадр і при накладанні дуже важко накласти ідеально всі ці декілька кадрів, щоб отримати класне зображення. З фотоапаратами це набагато простіше зробити, <laughs> тому якщо ви не хочете дуже сильно морочитись, я би вам не радив займатися такою нудною геморною справою. Ще одна проблема, з якою ви можете стикнутися, роблячи макрофото на смартфон, це в кадрі будуть шуми, артефакти, різні спотворення зображення, які виникають із-за того, що смартфон має маленьку матрицю. І більше за все таких шумів, які вбивають деталізацію, з'являється в тіні зображення. Що дуже погано, тому що який сенс зробити збільшення зображення, якщо це зображення вийде дуже поганим.
І від цього ви нікуди не дінетесь, хоча є декілька шляхів вирішення проблеми. Перше – це завжди звертати увагу на освітлення об'єкта в кадрі. Будь ласка, звертайте увагу за тим, щоб ви не загорожували цей маленький об'єкт тінню від свого телефону чи від себе. А це дуже часто трапляється, тому що нам потрібно телефон тримати дуже близько до об'єкту зйомки. І тому тут може допомогти якесь штучне освітлення, як я вже казав, при підготовці ми це придумуємо. Можливо, вам потрібно взяти якусь невеличку LED-панель, ліхтарик якийсь, чи зробити штучний такий імпровізований маленький відбивач, який буде перенаправляти промень світла. Звичайно, що можна вмикати вбудований ліхтар в ваш телефон, але тут можуть виникнути певні складнощі, тому що якщо ми якийсь нерухомий об'єкт фотографуємо, ну чому б ні? Але якщо ми фотографуємо якусь невеличку тваринку, комаху, там метелик, чи хочемо сфотографувати око людини чи тварини, то вони не будуть дуже радіти, якщо ми там світимо на нього ліхтарем. Ну і ще такий момент, що важливо слідкувати за рівнем експозиції в кадрі. Ви можете коригувати її за допомогою повзунка, який з'являється на екрані, коли ви тапаєте пальчиком для того, щоб встановити точку фокусу. Якщо кадр виглядає занадто темним, то ви можете трошки підвищити рівень експозиції, а якщо він виглядає занадто пересвіченим, то навпаки знизити її. Варто розібратися, як можна обробляти ваші фотографії після того, як ви їх зробили. Під час обробки ви можете змінювати чіткість, текстуру, контраст, працювати з балансом білого, температурою, кольором, прибирати все зайве за допомогою гумки, різні соринки, сміття, там якісь плями кольорові, які негарно виглядають. Це все допоможе зробити зображення більш привабливим. По композиції є велика кількість прийомів, які ви можете вибрати. Самий простий – це розташовувати головний об'єкт по центру кадру. Ви можете використовувати сітку в камері вашого телефону для того, щоб будувати кадр по правилу третин, розташовуючи об'єкт на перетині лінії цієї сітки, і це дуже гарно виглядає, коли в кадрі є глибина і якийсь фон.
А взагалі, якщо ви хочете розібратися, як працювати з сіткою в камері вашого телефону, я знімав про це відео, ви можете знайти його на моєму каналі. А коли в кадрі є тінь, текстури, різні лінії, ви можете будувати кадр по діагоналі. Це теж доволі цікаво виглядає. І я не буду спокійний, якщо не згадаю мінімалізм, улюблений прийом, коли в кадрі є один об'єкт і дуже-дуже простий фон. Ще такий момент, якщо ви знімаєте щось, що знаходиться близько біля поверхні, то я би радив вам перевертати камерою ближче до цієї поверхні, тому що завдяки цьому змінюється кут зйомки. Ви ж розумієте, що блок модулів камер знаходиться лише з одної сторони, і якщо ви знімаєте таким чином, то у вас кут зйомки зверху вниз. А якщо ви переворачуєте ось так блоком камер ближче до поверхні, то тоді змінюється кут зйомки і зображення буде виглядати зовсім по-іншому. Можете спробувати поекспериментувати, коли вам потрібно щось зняти, що знаходиться близько поверхні, перевертати камерою вниз свій телефон. Чи було це відео для вас корисним? Якщо так, напишіть про це в коментарях і не забудьте поставити вподобайку, яка допоможе просуванню цього відео і взагалі розвитку мого каналу. Я буду вам вдячний за це і дуже вдячний за вашу підписку. Я планую ще багато цікавих і корисних відео про зйомку на смартфон і взагалі про фотографію випустити на цьому каналі. Тому підписуйтесь для того, щоб не пропустити.